Задача. Батько придбав під забудову прямокутну ділянку землі завширшки 20 метрів і завдовжки b метрів. Частину ділянки площею m квадратних метрів він віддав сину. Яку площу батько залишив собі? Склади буквений вираз і обчисли його. Якщо b 25 метрів, m 150 квадратних метрів. Оце та прямокутна ділянка вся. Нехай m метрів квадратних оце віддав батько синові, а оце інше залишив собі. То нам спочатку треба знайти площу всієї ділянки. Треба помножити довжину на ширину. 20 помножити на b, і ото буде вже 20b квадратних метрів. А собі батько залишив, отак запишемо, площа батька. Площа земельної ділянки батька. Від всієї площі 20b відняти m. І все воно в квадратних метрах. Оце ми з вами знайшли буквений вираз. Тепер треба його обчислити. Якщо b 25 метрів, m 150 квадратних метрів. Треба обчислити. Площа ділянки батька 20 метрів помножити на 25 метрів, то буде вже квадратних метрів, відняти 150 квадратних метрів. 25 помножити на 20 – 500, відняти 150, 350 квадратних метрів. Оце площа земельної ділянки батька. Дуже легко.